Скорботний день – це дата виведення радянських військ з Афганістану, і вона є днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав, або, як говорять воїнів-інтернаціоналістів, минають дні, ідуть роки, життя листи перегортає, а біль чужої нам війни в душі чомусь не замовкає.
За часів С Р С Р українські військові брали участь в інших локальних війнах і збройних конфліктах на території шістнадцяти іноземних держав. Вони виконували інтернаціональний обов'язок у Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії, Сирії, Анголі, Мозамбіку, на острові Куба та в інших гарячих точках.
п'ятнадцятого лютого в Україні відзначився День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, Указ Президента України від одинадцятого лютого дві тисячі четвертого року. У вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого році закінчилася найжорстокіша у світі Друга світова війна. Після Другої світової війни війська С С С Р брали участь у двадцяти чотирьох активних війнах і збройних конфліктах на території шістнадцяти іноземних держав.
Цього дня в усіх регіонах України проходять урочисті пам'ятні заходи і церемонії: покладання квітів до пам'ятних знаків, проведення мітингів-реквіємів, зустрічей з учасниками бойових дій на території інших держав. У храмах і монастирях відбуваються панахиди за загиблими та померлими учасниками бойових дій на території інших держав.